Наступного місяця буде рік, як була під бурхливі оплески в стилі 25-го з'їзду КПСС прийнята програма, план перемоги Зеленського. Ми ж всі пам'ятаємо це?
Ну так, це ж обіцянка в 3000 ракет. Я ж пам'ятаю це.
Так точно. А тепер дивись, там же було 5 пунктів перемоги, аплодисменти, а далі було обіцяно, що протягом 3 місяців уряд подасть ну, план заходів на виконання цієї програми. А через рік буде звітуватися. Доповідаю, ні плану заходів, ні звіту ніхто робити не буде. Бо все, що роблять зелені, направлено виключно, виключно на відос, який має закрити ось цей тиждень, або навіть один день. Ну, а в кращому випадку місяць, як це було з програмою перемоги. Да, програму перемогу затвердила Верховна Рада. До речі, голосами опозиції, бо хто ж проти перемоги. Потім її примусили затвердити всі обласні центри, всі міста-мільйонники, всі обласні ради, всі районні ради і спустилися навіть до крупних селищ. Тобто цей план затверджений всією країною, але з нього нема нічого. Те саме, відповідаючи на твоє запитання, чекає і новий план дій уряду, нового прем'єра, якого Єрмак призначив для повної демонстрації своєї всемогутності.